Привіт, мої любі! Сьогодні підіймаю таку тему, важливу, як на мене, це така дуже потужна, навмисна англієзація України. Щоб ви розуміли, я за першою спеціальністю вчитель англійської мови з дуже-дуже великим досвідом роботи, майже 20 років. І коли я була в Україні, в мене був свій клас англійської мови для дорослих. Я поважаю цю професію, я дуже люблю свій другий предмет, це теорія, практика педагогічного процесу. І <laughs> що я можу сказати? Я можу сказати, що для нас, для вчителів англійської мови, для перекладачів це буде дуже добре, тому що в нас буде, принаймні спочатку, набагато більше роботи. Але якщо думати державотворно, <laughs> якщо думати розумно про те, де ти хочеш жити, як ти хочеш бачити свою країну, то я вам скажу, що я розглядаю цей процес так само, як його розглядають наші націоналісти, я розглядаю його небезпечним, як небезпечне явище таке. Чому? Тому що в нас ще, особливо на регіонах, як, наприклад, у регіонах, як, наприклад, моя батьківщина, Дніпровщина, так, я з Дніпра, у нас не затвердилася ще українська мова так ґрунтовно, знаєте, щоб всі блогери розмовляли тільки українською мовою, щоб у всіх крамницях розмовляли тільки українською мовою. Я такого ще не спостерігаю. Тобто в нас ще великий відсоток нашої території живе, ну, за змосковщеним, з російщиним стандартом. І тепер нам насаджується інша іноземна мова замість того, щоб якомога більше підтримати свою рідну мову. Слава Господу, що в нас з низів йде правильна у людей політика і правильне розуміння того, що які процеси зараз необхідні. Мене дуже-дуже тішить, що українська мова перестала бути або мовою села, або мовою, навпаки, якоїсь там вишуканої культури, ну, знову ж таки, з якимись фольклорними елементами, що вона перестає бути просто солов'їною, калиновою і кольоровою, і вона стає звичайною повсякденною мовою звичайного повсякденного спілкування. Я бачу, як колишні російськомовні блогери перейшли на українську мову, я бачу, що дуже стрімко розвивається україномовний YouTube. Мене дуже тішить, що різні сфери З'явилися у нас, ну, в блогінгі, <laughs> принаймні, українською мовою. Ти можеш якісь технічні огляди подивитися, і психологія в нас є, і езотеричні моменти в нас є, і культурові моменти в нас є. Вже все є це українською мовою, слава Богу. Але я не можу зрозуміти, чому наша влада робить так, щоб іноземна мова реально стала майже на той самий рівень, ну, якщо розбирати законодавчо, що вони роблять, що і державна мова, яка постійно провисала всі останні 30 років у своїй ролі у суспільстві. Ну, тобто так не має бути. Зараз, вибачте, на нашому фронті військові гинуть не за англійську мову, як би я її не поважала, як би я її не любила. Але мова, корінна державотворча мова мого народу завжди буде тільки одна, і це українська мова. Ось, тому я особисто принципово не буду ходити в кінотеатри на фільми, які не будуть українською мовою озвучені, які будуть без дубляжу. Я принципово не буду. Чому? Я не вважаю кінотеатр або театр місцем для освіти. Я вважаю, що в першу чергу це місце для розваги і відпочинку. Чому я, українка, маю <laughs> приходити і дивитися в кінотеатрі замість своєї мови, ну, мовою і фільми мовою інших народів? Я це не розумію. Як би я добре і бездоганно не знала англійську мову, щоб ви розуміли, в мене два міжнародні сертифікати викладача англійської мови, і найвищий рівень з усіх можливих для іноземця – це рівень C2, ну або C2 у нас його <laughs> часто називають, ось, за Оксфордським тестом. Тобто в мене багато моїх улюблених блогерів і фільмів саме англомовних. Але для цього є YouTube, для цього є Netflix. Netflix взагалі там це така, знаєте, бездонна криниця, <laughs> бездонне джерело для тих, хто любить іноземні мови, і, зокрема, англійську мову. Але я не розумію, що до цього має українська держава. Українська держава має захищати ту нашу мову, яку поплюжили багато десятиліть і за яку вмирали наші патріоти, письменники по гулагах, і яких розстрілювала НКВС московське. Нашу мову треба підіймати. Англійська мова, я вам скажу, що вона в нас дуже не в занепаді в Україні, тому що я працювала на компанію вже багато років тому, тобто ще молодою <laughs> дівчиною, і вже тоді було англієзації набагато менше, ніж зараз. Вже тоді, коли відкривали конкурс на вакансію для людини, яка буде, ну, щось типу на кшталт адміністратор-перекладач зі знанням металургії і знанням іноземних мов, то до нас приходили люди зі знанням і металургії, і декількох іноземних мов, не тільки англійської. І з тих людей був вибір, тобто компанія обирала, в нас не було, знаєте, дефіциту <laughs> спеціалістів зі знанням іноземних мов і навіть з технічним уклоном. Тому мені ця політика не зрозуміла, я її підтримувати не буду. Я буду вивчати, ну, окрім того, що я буду, звичайно, вдосконалюватися в своїх професіях, це в англійській мові, теорії, практиці педагогіки і в моїй другій професії, в психології. Я буду робити все, щоб моя українська мова стала, ну, як можна більше такою, ну, мелодійною, якоюсь правильною, такою плинною, наскільки це можливо для мене, для людини, яка 39 років розмовляла переважно російською і знову ж таки за професією, за фахом англійською мовою кожного дня. І на своїх уроках англійської мови в мене на сайті написано, що англійську мову я викладаю тільки через українську. От яка вона в мене є, от через таку я і викладаю. Ось, я не переходжу на російську мову ніколи. Хоча іноді, чесно, я знаю, що в мене є і там якісь і недоліки, і помилки. Ну, це нормально для мови, і навіть не тільки для мови, для будь-якого процесу це нормально. Ось, я хочу зробити свою українську мову настільки красивою, щоб коли я <laughs> буду викладати англійську, щоб люди ще чули мою українську і також були заохоченими вдосконалювати і свою рідну мову. Ну, тому що в мене зазвичай багато учнів зі зросійщених терен, з мого Дніпра, на жаль, з Києва і там з Харкова. Ну, тобто, З тих терен, на яких українська мова не лунала кожного дня як мова повсякденного нормального спілкування. І я дуже хочу, щоб українська мова в нас просто окупувала всю нашу державу своєю міццю, і щоб вона просто стала нашим природнім нормальним подихом. Англійська мова, як і будь-яка іноземна мова, нехай залишається також у навчальному процесі у нас, в освітньому, культуровому процесі, як додатковий бонус. І ще можу сказати, можливо, такі заходи наша влада робить задля того, щоб був обмін досвідом у якихось фахових галузях. Ну, так я хочу вам сказати, що перша фахова галузь, якій нам треба як країні повчитися у англомовних країн і у країн Західної Європи, <laughs> це саме робота державного апарату. Нехай вони і вчаться. Нехай вони і вчаться. Це саме робота державного апарату. Ось, тому що от просто я спостерігаю, що якщо ми беремо приватні компанії і приватні сервіси, якими я користувалася в Україні, і частиною яких я була, тому що в мене також був свій клас. І, наприклад, тут приватні компанії, приватні сервіси в Нідерландах, ми, а, не гірше, б, іноді ми краще. Так що, знаєте, що у нас просідає просто на 20 років тому, це саме державні службовці і державний апарат. Ну, не всі, але, ну, напевно, що 80%. Є там якийсь виняток, <laughs> напевно, відсоток людей, які професійні, і завдяки яким ще якось тримається наша держава, але оця корупція і все це, це саме те, чого немає тут на Заході. Але дуже багатьох сервісів класних, які зробив маленький бізнес і середній бізнес в Україні, вони тут або на такому самому рівні, <laughs> або вони на рівні трошки іноді і нижчому. Так що заспокойтеся англієзацією, краще самі вчитися, як <laughs> перестати бути хабарниками і неефективними державними службовцями. Отак би я сказала нашим англіїзаторам. Так що з англійською мовою, з усіма іншими мовами у нас і є більш-менш все нормально, і буде все нормально. У нас такі, знаєте, як тут називають наших батьків, tiger parents, батьки-тигри. <laughs> Дуже багато наших батьків – це батьки-тигри, які насідають на своїх дітей, щоб вони постійно вчилися і здобували гарну освіту і вивчали декілька іноземних мов. Так що наші діти, я вам скажу, задніх не пасуть. Все нормально у нас. Все, дуже дякую за увагу і пока-пока.